Ми повертаємося до студії програми «Про Карпати». І в нашій студії з'явився ще один гість. Це представник громадської організації «Завжди вірні», фанат львівських Карпат, якого всі знають як Брілок. Одразу до тебе запитання. Ми знаємо, що Карпати після вилучення Щіліча, вболівальники Карпат надіслали листа на адресу Федерації футболу. Можеш розказати, про що йшлося?
Е, ну, ви так само нас можете зрозуміти правильно. Ми так само обурені цією всією ситуацією, що склалася з арбітрами. Е, не треба бути якимось футбольним експертом. Видно, що з туру в тур е, з команди просто знущалися, а от іменно це видалення Щіліча в матчі з Металістом, то вже була така як своєрідна показуха, розумієте? І не приймати якихось дій з нашої сторони, е, це також було безпідставно. Тому ми так само, як і клуб, зробили свою заяву протест, відправили в Федерацію футболу, де чітко окреслили моменти, які ми хочемо добитися іменно від Коліни. Це, по-перше, диск... відмінити дискваліфікацію Щіліча, припинити це свавілля в українському футболі і відсторонити всіх суддів, які систематично порушують і є без покарані. Тому ми подали лист і найближчим часом чекаємо публічної якоїсь або, не знаю, в пресі, щоб Коліна відреагував на це і дав свій коментар, свою оцінку.
Ви вірите в те, що він відреагує?
Чесно сказати, ми мало в це віримо, бо вже багато разів клуб звертався в федерацію і відповідно, що нічого, ніяких мір не, не вживалося. Але з своєї сторони, якщо далі буде продовжуватися така ситуація, то ми будемо вдаватися до, просто до всеукраїнської акції разом з іншими фанатами, бо це проблема не тільки Карпат, це є проблема всього українського футболу і страждають так само дуже багато клубів від цього. Але всі просто мовчать.
Брілок, а скажи, от саме які фанати, яких команд вас підтримують?
У нас під, я не можу так тобі зараз сказати конкретно, які команди. Команди, які, розумієш, це залежить від, так само від різної категорії матчів. В, одно, в одному матчі можуть одну команду засудити, в іншому матчі можуть її вже і не засудити, розумієш? Але така проблема є, і таку проблему треба вирішити, щоб всюди було, в всіх матчах було адекватне суддівство і адекватно відносилось до всіх команд, щоб не було команди першого сорту, другого сорту і ще там якісь різні нюанси.
Добре, ну а окресли, наскільки може бути масовою ця акція протесту, якщо вона матиме місце?
Якщо вона матиме місце, я, я говорю, перший сигнал це був цей матч з Волинню. Ми підготувалися до того матчу, е, зробили банер, е, ну не точно, зробили один банер і по стадіону розвішали банера, це був перший сигнал федерації, щоб вона вжила якісь заходи на, іменно на нашу заяву. Якщо вона нічого не, не, не буде вживати, вже є попередньо буде домовленість з іншими фанатами, будемо протестувати, а вже по ходу, як будуть розвиватися події, будуть вживатися різні заходи. Наперед не можу сказати, як це буде відбуватися.
Ну, на які крайні міри, міри готові піти фанати?
Крайні міри фана, ну, можна сказати, що від цього ті судді, які дійсно були винуваті і дійсно були безнаказані в тих, в тих чи інших ситуаціях, ми будемо окремо з ними вживати до них заходів, ну, не радикальних заходів, а будемо публічно, їм буде просто соромно більше робити такі помилки.
Майдан готовий зробити другий?
Ну, не Майдан буде, але буде наш фанатський, можна сказати, такий Майдан.
Давайте повернемося до матчів Карпат в цьому сезоні. Зараз ми подивимося сюжет.